Перші комерційні літаки мали квадратні вікна, в них легко могла попасти блискавка, а ще їх могли викрасти звичайні громадяни. Це звучить зараз смішно, але уявіть, що авіація пройшла шлях від елементарних помилок до найбезпечнішого транспорту у світі. Ви можете подумати, ну звісно, в аварію літаком важче потрапити, бо в основному всі їздять машинами. Але експерти з авіаційної безпеки відповідають аргументом на аргумент. А от чи після кожної ДТП, про яку говорять у типовий вівторок, через рік випускається комплексний звіт із рекомендаціями, які впроваджуються по всьому світі без винятків. За різними дослідженнями, від 2 до 5% людей мають клінічну авіафобію, тобто настільки сильний страх, що повністю уникають польотів або потребують медичної допомоги. Від 20 до 40% людей відчувають сильний дискомфорт або тривогу під час польоту, навіть попри те, що вони готові сісти в літак. Отже, загалом приблизно третина людей у світі може мати той чи інший рівень страху перед польотами. Ви на каналі «Давай розберемось», мене звати Назар Чередарик, і давайте сьогодні поговоримо про безпеку в авіації. Можливо, навіть зменшимо вашу авіафобію. Найкраще, що ви можете зробити для нашого каналу, це підписатись під час перегляду цього відео. А ми за це задонатимо гривню за кожного нового підписника на збір дронопад від «Повернись живим». А якщо під цим відео ми назбираємо 100 коментарів, то ми помножимо цю суму на 2. І щоб вам було простіше писати коментарі, напишіть, якою авіакомпанією в світі ви в житті б не літали. Можемо зразу поділити усі покращення на дуже очевидні, відомі і трохи складніші. Тож, першим, що позбулися в авіації, це квадратних вікон, тому що форма квадратних вікон спричиняє декомпресію і руйнування літака в польоті. А ще є оці страшні кадри з фільмів, де блискавка потрапляє в літак, і літак там і тисячі людей розбиваються, і це все пофіксили банальними громовідводами. А от про крадіжки та посилення безпеки поговоримо детальніше. Зараз авіаперельоти – це найбезпечніший вид пересування. Людство пройшло період від літальних апаратів на паровому двигуні до сучасних боїнгів із двома повноцінними двигунами. І треба розуміти, що вся сфера повітряного транспорту тримається на 5 стовпах безпечного пересування. А саме, це багатошарова система безпеки, високі стандарти до підготовки персоналу, регулярні контролі, навчання на помилках і технології та інновації. Від проєктування до експлуатації літаки системно перевіряються протягом всього циклу польотів. Пілоти, стюарди та працівники аеропортів проходять жорсткий відбір, навчання і постійні тренування. Сфера авіації контролюється Міжнародною організацією цивільної авіації і окремо національними авіаційними регуляторами. Кожна катастрофа чи нещасний випадок детально розслідується. На це може йти тисячі, а інколи й мільйони доларів. І результати експертиз обов'язково потім впроваджують на глобальному рівні. Тобто не можна не впровадити ці покращення просто тому, що ви не хочете це робити. Можете уявити, наскільки це складний і вибудований людьми процес, який безперебійно працює. Та все ж от ми не будемо ідеалізувати цю систему, бо авіаційна безпека розвинулася через певні загрози і інциденти. І тривало це протягом десятиліть. Створювалися нормативно-правові бази та впроваджувалися нові технології кожен раз після якоїсь відомої аварії. От якщо ви, наприклад, зараз загуглите щось про безпеку пасажирських перевезень, то вам видасть дуже багато відсоткових порівнянь, наскільки летіти літаком безпечніше, ніж їздити машиною. Згідно з щорічними звітами Міжнародної організації цивільної авіації, скорочено я буду це говорити ІСАО, ймовірність потрапити в аварію в літаку складає 0, а далі мені важко порахувати, 0,00016%, грубо кажучи, 16 десятимільйонних відсотків. Це на хвилинку потрібно літати літаком кожного дня протягом 2000 років, і тоді у вас за теорією псевдовідсотків нарешті збудеться ця аварія. Ну, але тривожники, ви можете не хвилюватися, люди стільки років тупо не живуть. Отже, що спонукали авіацію вдосконалювати безпеку? По-перше, це, як я вже сказав, нещасні випадки, аварії, катастрофи. Ну, але будемо розбиратися в цьому по черзі. Потреба і вигода в повітряному пересуванні з'явилася в проміжку між першими та другими світовими війнами, тому що від перших польотів у 1910 до польотів до 1950 року контроль безпеки був слабким, тому що, по-перше, літаків було мало, друге, їм нічого не загрожувало, в повітрі, в принципі, нічого не літало. Тоді і з'явилася оця от організація, як я кажу, ІСАО, це International Civil Aviation Organization. Це глобальна система безпеки авіації і агентство цивільної аеронавтики. Ця організація була створена для міжнародного контролю та співробітництва між державами в сфері авіації. Кожна країна, яка є членом ІСАО, має свою організацію на міжнародному рівні. У США це Федераційне авіаційне управління, Україні це Державна авіаційна служба України. Такі національні організації з безпеки авіації відіграють ключову роль у розслідуванні катастроф. І саме вони відкривають всім відомі чорні скриньки, про які ви могли чути. Це такі невеликі міцні пристрої, які зроблені спеціально яскравого оранжевого кольору, щоб їх було легко знайти серед уламків. Офіційно ці чорні скриньки називаються бортовими самописцями параметрів польоту. Тобто вони записують технічні дані про швидкість і висоту літака, положення рулів, показники двигунів та інші параметри. Дуже часто це ще називається телеметрія. Також є мовний самописець у кабіні пілотів. Він записує розмови екіпажу, звуки в кабіні і радіопереговори з диспетчерами. Тобто, за допомогою ось цих от чорних скриньок експерти можуть відновити події аварії, встановити причини помилки і розробити дії на майбутнє, щоб це більше ніколи не трапилося. І, в принципі, окрім авіації, це ніде майже не використовується. Якщо із цим все плюс-мінус зрозуміло, я вас підведу до основи того, чому взагалі літаки літають, не падають і не зіштовхуються в повітрі. Це все іде через систему управління ресурсами кабіни пілотів і створення суворого стандарту на авіаційну англійську мову радіозв'язку. Всі домовилися говорити англійською в повітрі після того, як сталася аварія на Тенеріфе у 1977 році. Це авіакатастрофа, яка сталася внаслідок зіткнення двох боїнгів на злітно-посадковій смузі. Ця аварія вважається найбільшою за кількістю жертв за весь час. Спричинена вона була серією фатальних помилок, тому що спершу ці літаки взагалі не мали бути на невеликому аеропорті Лос-Родеос, який знаходиться на Тенеріфе. Там був дуже густий туман, який погіршив видимість, і він вплинув, звичайно ж, на людський фактор, де екіпаж використовував нечіткі фрази і розпочав політ, коли його не потрібно було розпочинати. І саме після цієї аварії, як я вже сказав, всі домовилися говорити тільки англійською і конкретно визначеними Фразами. Ціною цієї аварії авіація значно покращила безпековий рівень. З'явилися більші вимоги до людського фактору. Щонайменше дві особи екіпажу повинні перебувати в кабіні пілота. Розробка системи цієї моніторингу ресурсів, вона виявила, що колишня система ієрархії була такою, де неможливо було оскаржити рішення пілота, і вона через це була неефективною. Тому переробили цю систему, щоб кожна людина, яка задіяна до безпеки літака, могла висловити думку щодо якоїсь проблеми. І це, до речі, потім стало візитною карткою в управлінні людьми в сфері авіації. Бо я не знаю, чи ви чули чи ні, але існує програма дій з безпеки пілотів. Ця програма передбачає собою, що після інцидентів спричиненими людськими факторами вона не використовує покарання, а натомість шукає першу причину та системні фактори, що вплинули на помилку. Це не означає, що всі люди, які могли десь помилитися, тепер уникають відповідальності. Але ця система зробила її більш лояльною до людей, які беруть участь в процесі пілотування, і тепер вони можуть прозоро і без наслідків для себе або з меншими наслідками для себе говорити про якусь несправність, а не мовчати, або вони бояться отримати штраф або якесь покарання за помилку. Пізніше ця система управління ресурсів, вона розвинулася до так званої Flight Operations Quality Assurance. Українською це означає, що появилася система забезпечення якості польотних операцій, і вона здатна прогнозувати розвиток тенденцій або проблем. Тобто комп'ютерні технології на літаках досягли такого рівня, що фахівці з технічного обслуговування можуть відстежувати і завантажувати дані про польоти тисячі рейсів, контролювати дані про нестабільні посадки та проблеми з конструкціями літаків. І ви скажете, ну так, це злагоджена робота, це не новина, але я от вам скажу, що це все вклад у розробку стандартів проєктування і сертифікації повітряних суден. Коли з'явилося забезпечення якості польотних операцій і дані можна було легко вичислити перед фахівцями з безпеки, з'явилося завдання дістатися до першопричин якоїсь проблеми, тому почалася спеціальна робота з членами екіпажу в рамках програми дій з безпеки польотів. Тобто всіх почали тренувати набагато сильніше. Вона називалася ASAP, тобто Aviation Safety Action. І він був створений, щоб заохочувати і захищати тих, хто відкрито повідомляє про порушення. Поширюється він не тільки на людей, які знаходяться в кабіні літака, а вже й на техніків з технічного обслуговування, наземний персонал, бортпровідників, диспетчерів і інших людей, які, в принципі, можуть якось бути дотичними до безпеки польотів. До 60-х років ХХ століття авіація не мала ідентифікації пасажирів, поки не почалися проблеми з викраданням літаків. Зараз важко в це повірити, щоб хтось, в принципі, викрав якийсь, не знаю, літак, але тоді це було навіть не було належного покарання. Буквально ви могли викрасти літак і сховатися десь на Кубі, яка на той момент була під совком. Таке життя було, прикиньте. І саме через цю причину з'явилася всім відома перевірка металошукачами і перевірка багажу. Щоб уникнути викрадань, ось ця от міжнародна організація з авіації, ІСАО, яке я говорив, запровадили профілювання пасажирів. Тобто вони могли запитати документи, якщо ви підозріло виглядаєте, і вони створили повітряних маршалів, які перебували на борту і могли втрутитися, якщо ситуація виходила з-під контролю.
До речі, чому саме я кажу, що профілювання пасажирів було вибірковим, бо на той час авіація зовсім не мала потреби ідентифікувати буквально кожного пасажира. У 80-ті та 90-ті авіація зіштовхується з терористичними випадками, внаслідок якого з'являються жертви. Перший терористичний акт стався на рейсі 182 авіакомпанії Air India. Вибухівка була закладена в багаж при посадці у Ванкувері і здетонована спеціально над Атлантичним океаном. І близько 300 пасажирів загинуло одразу. Цей випадок стався через недосконалість системи перевірки багажу. І, як ви розумієте, інцидент стається, ми робимо висновки, і вже з наступного року всі багажі почали реєструвати. Але ще тоді не існувало системи, за якою кожен зареєстрований багаж повинен належати пасажиру. Тобто зловмисник міг просто зареєструвати багаж з вибухівкою і не сісти на цей літак. У 80-х роках з'являються рентгенівські прилади, які почали дивитися вміст багажів, але вони працювали ще на недостатньому рівні, щоб виявляти вибухівку. І, як ви розумієте, цю штуку теж виправили. Тобто, що ми маємо? В епоху тероризму оця от ІСАО, вона запровадила план дій з авіаційної безпеки для забезпечення систематичного реагування на загрози. Тобто з'явилося правило: багаж відповідає пасажиру. Не можна було тепер скинути сумочку і не сісти на літак. Вони ввели технології для кращого сканування багажу і включаючи автоматичні системи виявлення вибухівки. Всім відомі події, трагічні події 11 вересня 2001 року стали для міжнародної авіації трансформаційними. Тоді, хто не знає, екстремісти терористичної організації Аль-Каїда захопили 4 літака внутрішнього флоту США, і два із них терористи спрямували у вежу близнюків, внаслідок чого загинуло 3000 осіб, враховуючи рятувальників та пасажирів, які знаходилися на борту. Після цієї трагедії у США була створена адміністрація транспортної безпеки, що відповідає за всі безпеки аеропортів та пасажирів. І саме з цього періоду введені були жорсткіші перевірки пасажирів, заборонено колючі ріжучі предмети, перевірка одягу, ременів та взуття в аеропортах, вилучення з ручної поклажі аерозоли, рідин, гелів та електроніки. Поставили броньовані двері в кабіну пілотів, розпочали серію тренінгів з протидії загрозам і створили списки пасажирів, яким заборонено сідати на літак. Це все з'явилося саме після трагедії 2001 року. На міжнародному рівні в цей період країни запровадили протоколи перехоплення підозрілих літаків і створили швидке закриття повітряного простору у разі загрози. Після подій 11 вересня були розроблені також сканери міліметрового діапазону, які використовують для виявлення прихованих предметів під одягом. І саме через ці інциденти з терористами ви роззуваєтесь в аеропортах, і там же ж перевіряється ваш одяг і забороняється в ручній поклажі рідини аерозолі, як я вже сказав. Того ж 2001 року у грудні терорист заховав вибухівку в взутті і намагався підірвати літак, але екіпаж зміг вчасно зреагувати. Випадок з рідинами стався вже у 2006 році, де терористи Аль-Каїди, тієї ж Аль-Каїди, хотіли підірвати борти, які прямували з Британії до США, шляхом пронесення в салон нібито як напої, які насправді були рідкою вибухівкою. І саме тому ви мусите свої бутиляки викидати на контролі безпеки, і потім вам доводиться їх купляти за ціною в 3 або в 4 рази більшою, ніж за межами аеропорта. Це все через них. Але, як ви розумієте, це не всі інновації, які сталися, щоб забезпечити безпеку пересування в повітрі. У нас за цей період також з'явилися реактивні двигуни, герметизація кабін, технологія скляної кабіни і ясно, що дуже сильно покращилися комунікаційні технології. Реактивний двигун взагалі був винайдений у проміжку там між 30-ми і 40-ми роками ХХ століття. Він зразу став революційною технологією, яка, ну, грубо кажучи, запустила пасажирські перельоти. Сучасні літаки, такі як Boeing, вони мають два або більше турбінних двигуни для випадків, якщо один відмовляє при польоті. Напевно, дуже очевидний пункт, але я скажу, герметизація кабін – це буквально основа безпеки життя за здоров'я пасажирів. Бо при польоті на висоті понад 12 тисяч метрів, тобто 10-12 кілометрів над рівнем моря, атмосферний тиск різко падає і стає розрідженим, що може спричинити кисневе голодування в організмі. А от герметизація створює в кабіні літака належне середовище для без цього перепаду тиску. Скляна кабіна не означає щось по типу open kitchen, знаєте, відкритої кухні в ресторані. Це насправді технологія з багатофункціональними електронними дисплеями, і вони замінили традиційні аналогові циферблати, стрілки і манометри. Кабіна пілота найчастіше тепер включає різні OLED-дисплеї, які також включають дистанційне керування польотом, радари, GPS, автопілоти і навіть штучні інтелекти місцями. Ясно, що радар допомагає визначити розташування об'єктів, щоб уникнути перешкод. GPS використовується для навігації, а от автопілот він призначений для допомоги пілоту в ситуаціях з поганою видимістю або коли система польоту несправна. І це аж ніяк не означає, що при автопілоті пілот нічого не робить і просто не керує літаком, і просто пішов дивитися мультики. Комунікаційні технології, грубо кажучи, одна із ключових ланок в уникненні зіткнень і аварій. Ясно, що в авіації використовуються всі види комунікацій, тобто радіотелеграфія, ультракороткохвильова радіостанція і радіо на ультрависоких частотах. Незважаючи на такий рівень і контроль за стандартами, ніхто не застрахований від шахраїв та нещасних випадків, які інколи стаються. У 2018 році компанія Boeing, а саме їхні нові літаки Boeing 737 MAX, летіли з Джакарти і після 13 хвилин польоту почав здійснювати неконтрольовані пілотами рухи, які пілоти не могли контролювати. Рухи йшли згору вниз, і літак розбився в яванському просторі. У 2019 році такої самої моделі летів літак з Адіс-Абеби до Найробі, і всі дії повторилися. Загалом у двох аваріях загинуло 346 осіб. Дослідження бортових самописців показали, що причиною падіння стала нова система, яку розробили для запобігання загоранню літака. Але помилки в програмному забезпеченні та недостатнє навчання пілотів спричинило рух літака вниз. Грубо кажучи, Boeing розробив певну штуку, яка змінювала траєкторію польоту літака штучно. Не проінформували ІСАО, пілоти просто буквально не знали, що літак замість них буде автоматично змінювати траєкторію польоту. Через це Обидва літаки розбилися. На той момент компанію Boeing переслідували і звинувачили в поганій корпоративній культурі. І звинувачили в тому, що вони зосереджені на швидкості виробництва, щоб заробляти більше грошей, при тому почали жертвувати якістю. І суд над Boeing тривав до 2024 року. І в цьому році, в 2024-му, вони визнали свою провину в шахрайстві і в спробі штучно підробити певні траєкторії польоту саме цього літака Boeing 737 MAX. Тобто вони свідомо вводили в оману регуляторів сфери безпеки польотів щодо цих літаків. Зобов'язалися виплатити 500 мільйонів компенсацій авіакомпаній, 2,5 мільярди доларів родинам загиблих та 200 мільйонів доларів інвесторам, яких, до слова, Boeing теж обманювали. Тож, як ви бачите, авіація розробила стандарт до реагування на інциденти і ніколи не приховує деталі аварії, таким чином показуючи світу, що бачить проблеми і працює над їх вирішенням. І попри те, навіть зараз ці аварії стаються. Але якщо ми наведемо цифри, то ми побачимо, що авіація все ще залишається і, скоріш за все, залишатиметься найбезпечнішим видом транспорту. Не знаю, чи допомогло це вам побороти вашу авіафобію, але цифри вам вказують на те, що літати безпечно, легко і вигідно. Тому ми чекаємо пошвидше повернення авіакомпаній і відкритого неба в Україні. До зустрічі!